Є якась корисна копалина у нас на території країни, яку важко видобувати. І для цього потрібні сучасні технології видобутку. І це, мабуть, буде загрязняти екологію. Тому Україна сама не може видобувати ще цю корисну копалину, бо у нас немає таких технологій. А країни розвинені, такі як Америка, вони можуть вже видобувати цю корисну копалину, і вони хочуть отримати доступ. Доступ отримати таким образом, щоб використовувати ресурси і використовувати собі на користь, щоб і створювати якісь сучасні технології, про які ми, мабуть, ще навіть і не знаємо, що це. А рашка, моя така думка, у них теж технологій нема для видобутку цієї корисної копалини. Але вони понімають, розуміють, що якщо Америка купить ці права, то Америка буде ще сильнішою, чим зараз в економічному плані і в усіх планах. Тому, мабуть, і розпочалася ця війна із-за цього, що на нашій території. Тому що там є те, чого ні в кого немає. Тому і страждають наші люди, не розуміючи, за що їх убивають, за що на нас напала ця рашка. А тут все дуже просто. Моя особиста думка. Ніде не читала, ніде не бачила, стільки, як то кажуть, проаналізувала розмову Зеленського і Трампа і прийшла до такої думки. Так що, знайте, це інформація не провірена. Це моя особиста думка на цю тему.